Отже, сьогодні у випуску недопрацювання та невиконання чітких інструкцій відправляють Віктора Циганкова на лаву запасних. А розлючений Мічел виправдовує це вірусом, який підхопив українець, нагадаю, на передсезонці у Великій Британії. А у Жироні, схоже, народжується нова зірочка. Сьогодні обговорюємо справу українських легіонерів в іспанській Ла Лізі із Володимиром Лиськом. Кажу тобі привіт, Володя.
Привіт, Юра, вітаю, друзі.
Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Нагадаю, що в перший день осені каталонська Жирона зуміла здобути дебютну виїзну перемогу в рамках нового сезону Ла Ліги. На арені Рамон Санчес Пісхуан третя команда чемпіонату Іспанії станом на зараз, як відомо, здолала у непростому поєдинку Севілью із рахунком 2-0. По голу на себе записали Іван Мартін та Абель Руїс із 11 метрів. І до жодного із епізодів, на жаль, не був дотичний Віктор Циганков. Наставника Жирони Мічела настільки розлютили дії деяких гравців, зокрема й українського легіонера у першому таймі, що один із лідерів каталонського проєкту на другий тайм уже не з'явився. А уже після поєдинку, нагадаю, Мічел пояснив власне рішення. Процитую його, що команді бракувало енергії, а продуктивність Циганкова у першому таймі була набагато нижчою за звичну. І стверджує Мічел, що це також трішки і його відповідальність, як і всього, що відбувається на футбольному полі. І водночас Мічел зізнався, переглядав сьогодні каталонську пресу, що Віктор досі знаходиться не у 100% кондиціях через виснаженість від травми та перенесеного сальмонельозу. Перепрошую. І також Мічел і у цьому випадку взяв провину на себе, що змусив українця відіграти зі старту у трьох матчах поспіль. Але мене цікавить, і ти точно знаєш, що відбувалося перед першим забитим голом, перед перервою, коли під час водопою Мічел малював якісь схеми гравцям Жирони, перед тим на них, нагадаю, він був розлючений і сварився. Що він малював і чи це спрацювало?
Те, що він намалював, спрацювало одразу через декілька хвилин, коли Жирона відкрила рахунок. Тут знову Мічел продемонстрував свою геніальність. Ну, це реально видатний тренер. Я думаю, що якби кожного футболіста УПЛ бодай на місяць до Мічела, то в нас би зараз був топ-чемпіонат, знаєш. Ну, власне, про що там йшлося? Ми неодноразово чули, як Мічел звертався до Циганкова, вигукуючи «Віктор, Віктор». Зверни увагу на один момент. Він просив, щоб Циганков та Янхель Еррера, Янхель, який був якраз повинен був допомагати Віктору, тиснути на Барко і створювати проти аргентинця якраз чисельну більшість 2 проти 1 в атаці. Чому він це просив? Тому що такі футболісти, як Енджуке, зокрема вінгер Севільї, неохоче поверталися назад і не допомагали своєму латералю. Мічел це все прекрасно бачив, і він ще й бачив те, що в Циганкова десь не йде гра в один в один. Хоча якраз ось на цій паузі коли футболісти пішли пити воду та через спеку, він теж наполягав і просив у своїх, зокрема, вінгерів Брайана Хіля та Віктора Циганкова, щоб вони сміливіше йшли один в один і щоб вони якомога частіше заходили у штрафний майданчик за рахунок якраз індивідуальних дій, якщо є така можливість. Але повертаючись, власне, до цієї вимоги 2 проти 1, це стосувалося не лише Янхеля та Циганкова, але й людей, які діяли на протилежному фланці, та Мігеля Гутьєреса та Брайана Хіля. І потім вже в Твіттері з'явилися ось ці записки Мічела, Ла Ліга, зрештою, опублікувала відео, де було все прекрасно видно, зокрема й те, як Мігель Гутьєрес повинен позиціонувати своє тіло, ось це орієнтування, так би мовити, в просторі. Тому що не бракувало епізодів, коли Мігель відкривався від штрафного майданчика, від воріт. Ну, він заходив у штрафний, але потім різко з нього виходив під тиском латераля. Мічел йому вже настрілочками показав, що тобі, хлопче, потрібно йти у середину. І, власне, чудово це ілюструє забитий м'яч, коли Брайан та Мігель, двоє проти Кармони, розіграли більшість. Мігель увірвався у штрафний майданчик, отримавши передачу від Брайана, і все, далі пас на лінію воротарського майданчика, звідки Івану Мартіну залишалося влучити у порожні ворота. Я наголошу, що до цієї паузи, ну, рідко траплялися такі моменти, коли би гравці Жирони створювали якраз перевагу на флангах. І Мічел це все прекрасно бачив, він попросив у своїх футболістів це виконати. І, як бачимо, це спрацювало на 100%.
Ну і, до речі, в цій самій схемі, яку малював Мічел під час, назвемо це водопоєм, <laughs> перервою на тебе поповнити свій організм рідиною, також показував позицію Івана Мартіна, який має забігти за спини захисникам і вибігти на дальню стійку. Це також спрацювало. В мене тоді питання, хто мав виконувати Мігеля Гутьєреса роль на фланзі Віктора Циганкова? Хто мав за спину захисникам вбігати в штрафний майданчик, поки Циганков розбирається із кимось з гравців Севільї один в один?
Дивися, ми ж знаємо, що в цій системі гібридних флангів Жирони один латераль грає вище, другий нижче. Мігель, він завжди грає дуже високо, та його взагалі всюди можна помітити. Натомість на фланзі Циганкова ось є така трішки проблема Віктора, що людина у нього позаду грає нижче. У цьому матчі, як і в попередньому проти Осасуни, це був Алехандро Франсес. Але Франсес, який якраз проти памплонців грав сміливіше, часто підключався в атаки, я вже говорив, що він там взагалі 11 передач у фінальну третину виконав. Ось тут він трішки боявся таких високих піднімань, і це зрозуміло, тому що швидкий Енджуке, який в перехідних фазах тікав від нього, і не в останню чергу, тому що такі футболісти десь як Циганков чи Іван Мартін після втрати м'яча, ну, давай говорити відверто, були такі недоліки, дефекти у їхній грі, що вони зупинялися, і Францес опинявся в дуже невигідних для себе ситуаціях, один фактично проти двох, коли йому Барко вривався там за спину, Францесу натомість потрібно було страхувати центрального захисника, звужуватися з Давідом, щоб закривати ось ці коридори, куди вже забігав, наприклад, Ісак Ромеро. І був, зрештою, небезпечний момент якраз такий, коли футболісти Жирони прогавили контратаку Севільї, Ромеро вибіг на ударну позицію, скористався цим коридором між крайнім та центральним захисником, пробив, Гасаніга виручив. Віктору Циганкову мав би допомагати Янхель. І Янхель, він якраз часто і в минулому сезоні, і в попередніх матчах звалювався на правий фланг Циганкова, якраз дозволяючи йому здійснювати свої улюблені маневри, зміщуватися до середини. Та? А ось тут цієї підтримки від колумбійця було небагато, і тому Мічел якраз під час цієї паузи вказував на цей недолік, що Янхель має допомагати Циганкову тиснути на Барко. Ну і все.
Ну, до речі, щодо персони Еррери, то нагадаю, що його також змінили в перерві, і вже після матчу з'ясувалося, вийшла інформація, повідомлення від каталонського клубу офіційне, що отримав травму венесуелець, і він не поїде до розташування національної збірної своєї і заліковуватиме травму адуктора. Адуктор – це зв'язний м'яз, і ось вже згодом з'явилася також інформація про те, що нічого страшного, і він зможе, Янхель, відновитися до наступного поєдинку Ла Ліги. Я нагадаю, що це в нас заплановане каталонське дербі на 15 вересня. І повертаючись до персони Віктора Циганкова, чи щось про нього писала, в принципі, каталонська преса, і чи, в принципі, було що описувати, зважаючи на те, який перший тайм провів українець проти Севільї?
Ну, каталонська преса зі зрозумілих причин не надто задоволена грою Циганкова у цьому матчі. От Мундо Депортіво, зокрема, писало, що Віктор був пасивним. Йдеться про те, що, мовляв, у попередньому матчі проти Осасуни він був найкращим у складі своєї команди, фактично автором цієї перемоги, а цього разу не зробив жодного внеску у перемозі над Севілью, що він був непомітний. Ліспортіо натомість у своєму матеріалі охарактеризовує гру Віктора епітетом «втомлений». Мовляв, попри те, що він не брав участь у передсезонній підготовці, отримавши ще травму на Євро, там ми пам'ятаємо, що він грав лише проти Румунії, але у двох матчах поспіль він потрапляв до стартового складу Жирони проти Атлетіко та Осасуни, і ось вже в третьому вийшов на Рамон Санчес Пісхуан теж з перших хвилин. І Ліспортію якраз Зазначає, що причина невиразного перформансу ось цього Циганкова на Санчес Пісхуан – це якраз втома. І, можливо, десь навіть каталонські журналісти сумніваються у доречності настільки швидкого повернення Циганкова в загальну динаміку. Навіть люди, з якими я спілкувався, говорять, що у тому поєдинку на Метрополітано проти Атлетіко не вартувало, напевно, все ж таки виставляти Циганкова в основному складі. Тим паче проти настільки інтенсивної команди. Віктор ще не був у цьому ігровому ритмі, і там би, напевно, пасувало все ж таки десь його по ходу гри, можливо, в другому таймі, коли вже десь гравці Атлетіку були більш втомлені, випустити. Але Мічел вважає Циганкова своїм ключовим футболістом, ну це фактично зараз головна зірка команди. І коли він запитує самого футболіста, чи ти готовий, то звісно, що він йому говорить так. І Циганков виходить з перших хвилин. Але якоїсь критики в каталонській ЗМІ, звісно, що немає. Не потрібно забувати, що Примера у нас от першою зараз був мідвік, та, фактично 3 матчі за 10 днів. І ба більше, я тобі скажу, що от колеги каталонські, які там спілкуються з окремими людьми, навіть з тренерського штабу Жирони, вони говорять, що якби Циганкова не замінили у перерві, то його б замінили десь так само, як Івана Мартіна, можливо, там на 55-й, 57-й хвилині. І такі ранні заміни, в принципі, були передбачені, і були там окремі домовленості, що буде ось така ротація по ходу матчу, будуть виходити футболісти з лавки. Ну, недаремно ж Жирона ще й має зараз по два вінгери, фактично, та, на кожній позиції. Є Данджума, є Брайан, є Циганков, є Аспрілья. І Аспрілью теж не брали за рекордний трансфер Жирони для того, щоб він сидів на лаві запасних. Я думаю, що коли він теж буде вже в ігровому тонусі, то це буде гравець основного складу. І коли в тебе є такі люди на лаві, як той же Данджума, динамічний, який може зіграти на кількох позиціях в атаці, який завжди знаходить ось ці гольові моменти. До речі, він Севільї забивав вже в цьому чемпіонаті у складі Вільяреала, і на Санчес Пісхуан теж був у нього момент забити, коли він там з лінії воротарського другим темпом над поперечкою пробив. І Данджума, він загострив гру Жирони попереду, ось та його швидкість, непередбачуваність, це все теж спрацювало. Тому я би, повторюся, не робив трагедії там з таких собі 45 хвилин Віктора. Тут і ротація, і ось ці всі проблеми, про які згадував Мічел, в сукупності якраз і дали нам ось цю ранню заміну після 45 хвилин.
І, до речі, ти називаєш Віктора Циганкова головною зіркою в проєкті Мічела, каталонської Жирони цьогорічної, цього сезонної. І, до речі, тренер зауважив і пояснив журналістам, що не варто порівнювати цю Жирону із минулосезонною. Це зовсім інша команда. Щодо зірки, найбільшої у складі цього клубу. На цю посаду, до речі, претендує не лише Віктор Циганков, але Брайан Хіль, новачок, який, нагадаю, не зміг заграти в лондонському Тоттенхемі. І з'явилася, знаю, що ти з цією людиною безпосередньо знайомий, з'явилася стаття від журналіста Алекса Луни, і він відверто розхвалює Брайана Хіля, 23-річного вінгера. І напрошується, звісно, аналогії із Савіньо, який в попередньому сезоні грав на лівому фланзі атаки каталонського клубу. І він стверджує, що цей хлопчик з чубчиком, який виріс у Барбати в Андалусії, повернувся до Севільї і отримав чималу порцію оплесків не лише від невеличкої кількості фанатів каталонського клубу, які знаходилися на трибунах Рамон Санчес Піскуан, але й від фанатів, вболівальників андалусійського клубу, бо вони знають, звідки він походить, і, в принципі, він грав в Севільї Б. Щодо Брайана Хіля, от він проти Осасуни виблискував на рівні з Циганковим, і тут був одним з найактивніших гравців в матчі проти Севільї. Не думаю, що він перетягне ковдру протягом сезону зіркову із Віктора Циганкова, зважаючи на травматичність українця.
Ну, ми, власне, якраз в контексті Брайана говорили в попередніх матчах, що він таке трішки дике лоша, але зараз бачимо, що він інтегрується якраз у цей командний механізм, і знову ж тут видно руку Мічела, тренера, який може будь-якого футболіста навчити, показати, інтегрувати в гру своєї команди. Але дивись, на перший погляд, здається, що такий крихкий виконавець та худорлявий, але навіть на Санчес Пісхуан в нього 8 виграних єдиноборств з 15, він прекрасно на оборону відпрацьовував, у нього 5 відборів, там один виніс вже у своєму штрафному майданчику. Тобто це людина вже не яка лише заточена на те, щоб отримати м'яч і там пачкою обіграти кількох гравців Севільї. Та? В нього вже, якщо були ось ці обіграші, в цьому матчі, до речі, не так багато, 3 лише, але він віддав передгольову на Мігеля, і він якраз був одним з тих, хто прислухався до тренера і хто якраз допоміг оці вказівки тренерські розіграти вже на футбольному полі, перенести їх з паперу на газон. Та? Тому Брайан прогресує, і знову ж таки я відзначу фігуру Мічела, тому що Брайана це вже, напевно, третя чи четверта оренда після ось цього трансферу в Тоттенхем за 20 мільйонів євро. Ніде він не міг себе знайти, а зараз ми бачимо вже ось такі перші проблиски того футболіста, який у складі Севільї якраз себе показав світу, якому пророкували там велике майбутнє. Потрібно відзначити те, що Мічел знову ж таки в нас жонглює схемами. Він повернувся до 4-3-3 з Оріолем Ромео всередині. Тут все зрозуміло, потрібно було футболіста використати, який би міг заспокоїти гру, який би міг зіграти на паузі, тому що матчі проти Севільї на Санчес Пісхуан дуже часто перетворюються у ці футбольні гойдалки без середини поля. Фактично щось схоже ми і побачили. І Мічел вже не міг собі дозволити поставити в опорну зону Івана Мартіна, та людину, яка фактично під форвардами діє, разом з Янхелем Ереро. Йому якраз Іван був потрібен для ось цих вривань, про яке ти згадував, і яке він чудово виконав під час забитого м'яча. Вийшов Оріоль і зіграв він ось, напевно, перший такий цілісний від нього матч, коли він виглядав непогано. В нього там 6 відборів, хороший був він у боротьбі, 7 виграних єдиноборств з 12, ну і майже під 90% точності передачі. Це якраз та людина, яка часом заспокоїла, притримала. От ми його критикували за те, що він багато возиться з м'ячем, але якраз в матчі з Севільї, яка постійно біжить, ось така людина знадобилася. Але це і відобразилося ще й на грі Циганкова, тому що Циганков вже в цьому матчі виконував свою традиційну роль правого вінгера. Проти Осасуни він був півзахисником, він з'являвся більше всередині, всередині поля, було більше вривань у штрафний майданчик якраз через середину, і так він свій забитий м'яч провів. А ось тут вже він прикріплений до правого флангу. Якщо подивитися теж на його карту теплових дій, то він рідко входив у штрафний майданчик, рідко з'являвся зліва, а він вже призвичаїв до того, що з Брайаном Хілем міняється позиціями. І десь ось цей перехід до 4-3-3 все ж таки негативно позначився на Циганкові в плані залученості, та? Тому що скільки там нарахували за 45 хвилин, 31, здається, дотик до м'яча. Ну, слухай, але є футболісти, яких цих дотиків може бути 13-15, та? І в минулому складі він, в минулому сезоні якраз такий футболіст виступав у складі Жирони, що не заважало йому, в принципі, ще й купу м'ячів забити. Але все одно багато він працював проти м'яча на оборону з тим же Барко, який на м'ячі йшов у середину, і Віктор якраз був його десь тінню в цьому матчі, не дозволяв йому отримувати м'ячі всередині поля, створювати чисельну більшість. Та для Севільї Циганков досить якісно ось ці можливі напрямки передач на Барко перекривав, але не завжди, знову ж таки, повторюся, вистачало моментів, коли він не встигав повертатися і страхувати Алехандро Францеса, який там опинявся проти двох.
Тому я б сказав так, на оборону відпрацьовував непогано, в атаці заслабо, може краще, але це все пояснюється знову ж таки всіми проблемами ще передсезонними, відсутністю підготовки, і коли ми маємо вже 3 матчі за 10 днів, то це все позначається на Циганкову, в якого, ну, очевидно, бракує ще цього змагального ритму, і в кожному матчі він не може наразі демонструвати ось такі перформанси, як проти Севільї, як проти Осасуни, перепрошую.
І, до речі, ще одного хочеться відзначити гравця у складі каталонської Жирони. Йдеться про Дейлі Блінда, представника Нідерландів, який продовжує вражати відсотком точних передач. У цьому поєдинку проти Севільї в нього показник 92%, 70, пройшло 79 із 86. І нагадаю, що от, власне, до цього поєдинку проти памплонців в Блінда був відсоток майже 94, 93,4 і успішних передач у цьому сезоні Ла Ліги. І він є лідером Прімери за цим показником серед, в принципі, всіх гравців, які виходили протягом трьох турів. І от четвертий з'явився і також вражає своєю точністю і просуванням м'яча. І, до речі, Мічел після цього поєдинку також наголосив, що буде дуже важкий період після перерви на матчі збірних в каталонського клубу, бо доведеться зіграти аж 7 ігор, уяви собі, за 22 дні. Це з урахуванням і поєдинків в рамках Ліги чемпіонів, Єврокубків, з чим, в принципі, цей клуб не зіштовхувався. Доведеться грати на три фронти. І вже пишуть про проблеми, відкривав сьогодні деякі іспанські видання, що складно буде навіть Мічелу підготуватися до каталонського дербі, яке відбудеться, знову ж таки, нагадаю, 15 вересня, бо в обоймі не залишилося аж 8 гравців. Нагадую, що от венесуелець Анхель Ереро, опорник, травмувався, але кажуть, що він встигне відновитися до матчу проти Барселони. А окрім цього, довелося 7 футболістів відправити до розташування національних збірних. Це Боян Міовський, Північна Македонія, Циганков, власне, поїхав до розташування команди Сергія Реброва, яка готується до поєдинків у Лізі націй. Алехандро Франсес, він гратиме за молодіжку іспанську. Ладіслав Крейчі, це, зрозуміло, Чехія. Анта Угорщина, Ясер Аспріля і Йон Соліс відправилися до розташування збірної Колумбії. Тобто практично доведеться якимось другим складом тренуватися, просто Жироні, готуючись до важкого періоду. Але, з іншого боку, і інші клуби також відпускають своїх футболістів.
Ну та, я якраз про це і хотів сказати. І зрештою недаремно взяли вони по декілька гравців на одну позицію. Та Кіке Карсель спрацював у цьому плані знову чудово. Я вже говорив, що вони мають по два вінгери, мають варіативність в атаці. Якщо не Абель, то є Міовський, є ще ветеран Стуані, десь трішки менша варіативність на флангах захисту. Зокрема, немає ось такої заміни Мігелю.
Праворуч вже може, як ми побачили, грати Алехандро Францес, але, в принципі, вдалося знову ж таки Мічелу та Карселю скласти непогану команду на наступний сезон, і ми бачимо, що вони вже знову перемогли, підтягнулися трішки вгору, і дивлячись на те, як грають інші команди, які би мали бути конкурентами Жирони, та ті ж Баски і так далі, то я <laughs> думаю, що будуть шанси і в цьому сезоні зачепитися за єврокубкові місця. Але тут я знову ж наголошую, тут головна зірка в цій команді не Циганков, не Брайан, не Абель чи хтось там інший. Тут головна зірка – це тренер цієї команди, це просто геніальна постать. Але я думаю, що він створений якраз для ось таких команд. Знаєш, така, можна сказати, лампова команда. Ось для грандів, напевно, ні. Для оцього зайвого шуму ні, інтриг, скандалів ні. А ось для такої Жирони, для такого містечка, яке раніше славилося більше баскетболом, де він може працювати без зайвого тиску, ось тут і проявляється геніальність таких людей.
Ну, до того, як каталонська Жирона створила просто сенсацію європейську, зайнявши третє місце в рамках іспанської за підсумком попереднього сезону іспанської Ла Ліги, це місто також було відомо тим, що знімали на вулицях його епізоди «Гри престолів». І також відомо аеропортом, і, до речі, вчора, обговорюючи каталонську Жирону, я її порівнював із проектом Гасперіні в Бергамо Аталантою. Також невеличке містечко, яке знаходиться біля мегаполісу, біля Мілана, і вдалося створити успішний проект, який добрався до фіналу Суперкубка УЄФА і програв, як відомо, мадридському Реалу. Так само от і Жирона, яка це місто-аеропорт, красиве містечко, але місто-аеропорт як такий авіахаб до добирання до Барселони.
Коротенько додам, що фанати Жирони все ж таки після цього матчу смакують однією дією Циганкова, просто щоб ми не забули, це трапилося в середині першого тайму, коли він продемонстрував все-таки свій клас, свою майстерність, дуже елегантно прибравши Енджуки, посадивши його там на п'яту точку, Енджуки ледь не на шпагат сів, так підкинувши над ним м'яч, потім миттєво прибравши вінгера Севільї, в соцмережах якраз насолоджувалися цим моментом і такі емодзі виставляли чарівника.
Це якою? Бо дякую тобі, Володя, що знайшов час та можливість описати те, що писала каталонська преса про не надто вдалий виступ Віктора Циганкова в рамках четвертого раунду іспанської Ла Ліги. Нагадаю, що перемогли Севілью на виїзді в Андалусії із рахунком 2-0, але Мічелу довелося в перерві змінити УКРАЇНЦЯ. Це був Володимир Лисько, також з вами був Юра Гаврищак. Побачимося на платформі «Футбол24» і зробимо невеличку перерву в оглядах іспанської Ла Ліги Прімери, бо, як відомо, відбуватимуться матчі національних збірних.